Друзі, це буде одночасно і сумне відео, і так само веселе, і зашкварне, і феєричне, і, коротше, воно буде про все і одразу. І я от хочу підкреслити, що це не будуть чутки і не будуть плітки. Ну, тобто, я ось цю частину про плітки буду вам залишатися між рядків, тому що на мене і так дружина ругала, що я це написав, хоча вважаю це важливим елементом, який в тому числі підтверджує конфлікт інтересів. Але ми сьогодні будемо говорити про хату Галущенка. Ну, точніше, хату одного дуже відомого вже давно, як покинувшого Україну і, відповідно, перебуваючи, наскільки пам'ятаю, в санкціях чиновника, і Галущенка, і, відповідно, Гринчук, і, коротше, обшуки, і все одразу. Зараз ви зрозумієте. Просто, якщо ви зараз нас дивитесь, або з кавою, або з їжею, будь ласка, будьте обережним, щоб ви її не поперхнулися, тому що там справді весела інформація, і, відповідно, ви її бачите на каналі Залізний нардеп. Мене звати Ярослав Железняк. Ми продовжуємо розбирати факти з плівок Міндіча, і от цей, мені здається, він прям епічний з усіх сторін. Тож, починаємо. Так, коротше, давайте спочатку. А Михайло Ткач опублікував чудову, офігезну статтю, яку я вам розбирав про, відповідно того, як е, проводились ці обшуки НАБУ в понеділок і, відповідно, як вони конкретно проводились у Германа Галущенка. І за інформацією якраз Михайла Галущенка, ось в цей момент, коли у нього проводились обшуки, він, відповідно, раптом е, виїхав е, з свого будинку де всередині жовтня, і в ніч обшуків так само раптом переночував в іншому будинку, який знаходиться неподалік від центру Києва і, відповідно, який і став предметом нашого блогу. Тож, давайте не буду довго тягнути, ось цей будинок. Він знаходиться в, ну, те, що називається в Києві Царське село. Це неподалік від батьківщини мати. Коротше, дуже круте, помпезне місце. В принципі, зазвичай, мені здається, там мало хто живе, більше використовують його або як офіси, або як резиденції для послів. Коротше, одразу скажу, що це не просто будинок, це маєток міністра втікача часів Януковича, людини, яка розганяла е, перший раз Майдан, це Віталій Захарченко. Дуже-дуже сильно відомий, в дуже крутому місті, ще раз, воно називається Царське село. Коротше, історія ось цього будинку, вона така ж сама цікава, як, в принципі, і обшуки у самого Галущенка, та й не тільки.
В лютому дві тисячі двадцять першого року за рішенням суду Печерського району міста Києва на будинок Захарченка наклали арешт, що правильно зробили. І тут важливо, арешт заборонив користуватися майном, запам'ятали це. Тобто з дві тисячі двадцять першого року у цей будинок перебуває в управлінні агентства з розшуку менеджменту активів, тобто АРМА. Але, як то говориться, дуже довгий час, дуже дивно, АРМА не шукала йому управителя. Всі чотири роки. Максимальний, відповідно, строк, який є за законом. Щоб це довести, я ось вам показую ось документ, щоб ви не думали, що ми придумаємо. Ідемо далі. Коротше, а тільки в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року АРМА взагалі, ну, згадує, що у неї такий будиночок є в центрі Києва, і відповідно починає шукати на нього оцінщика. Це ще і етап, ну, підготовки до відповідно того, щоб далі шукати управителя. Управителя вона відповідно починає перший пошук, вона це АРМА, в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Через ось вам скрін, відповідно, з сайту АРМА. А далі вже другий конкурс, а, я, тому що перший не пройшов, вони починають в жовтні цього року. Ну, тобто за, буквально за місяць до проведення обшуків. Ще раз запам'ятали, два конкурси, які відбуваються через більше ніж чотири роки, арешт у двадцять першому році, один в вересні, і він неуспішний, інший, відповідно, в жовтні, теж неуспішний. Жоден учасник, відповідно, чомусь не прийшов на ось такий будинок. І очевидно, що АРМА не могла це не знати, і, відповідно, точно не могла не знати, а що відбувається в цьому будинку і хто там проживає. Ну, тому що будинок точно віддали і, відповідно, оглядали, і проводили оцінку перед пошуком управителя. Ну, коротше, вони все це бачили. І тепер, увага, питання. Ну, достатньо риторичне. Яким чином, знаючи все це, ми дізнаємося, що як мінімум в ніч і зранку перед обшуками у нас там ночував, не просто перебував, ночував пан Галущенко, і за твердженням тої ж самої статті «Української правди», буквально за пару хвилин до початку обшуку з цього будинку зникла інша фігурантка плівок Міндіча, пані Світлана Гринчук. А, питання риторичне. І ми не знаємо, що і хто там міг бути. Коротше, у мене, якщо відверто, питань до АРМи багато, ми будемо проводити тимчасову слідчу комісію, і я їх запитаю, а що ж там з цим будинком трапилось і яким чином його використовували, можливо, навіть до цього ми, чесно, треба дивитися вже матеріали справи, коли, знову ж таки, міністр Гринчук і, відповідно, міністр Галущенко десь пересікалися, як ми знаємо, довго обговорюючи всі ночі, напевно, відповідно, законодавчу роботу. Але, ще раз, ми не про плітки, і, <laughs> точніше, не про факти з судової справи, які стали плітками або підтвердили їх, ми про те, як використовувався оцей будинок. У нас є у команди дві теорії. Перша конспірологічна, що е, Захарченко або його, відповідно, номінальний власник, який далі був власником цього будинку, хоча Арма його арештувала, якось попросив Галущенка е, придивитися за цим будинком. І, е, ну, ось Галущенко йому, як то людина Деркача, а Деркач то разом з Захарченко і розганяв Майдан, тож дозволив користуватися цим будинком. Є інша теорія, більш ймовірна, що Арма е, спеціально запускає чиновників безкоштовно проживати в арештованих найкращих квартирах і будинках, саме просто умовно як ось таку елітну нерухомість, і тому не виставляла цей будинок на Прозоро, і тому не шукала управителя. Варіант номер три, який особисто мій, і я переконаний, що скоріш за все воно так і є, ми бачимо ще один бек-офіс, який, ну, не у Деркача, а у Захарченка, і відповідно, який так чи інакше використовував Галущенка для того, щоб сховатися від обшуків. Тож, відповідно, ну, обрав таке місце. Що це? Я відверто не знаю. Переконаний, що той самий Михайло Ткач або інші колеги, або НАБУ нам в результаті своїх матеріалів повідомлять. Але ось той факт, що будинок, який залишався в, у власності, хоч і арештований Захарченка, або, відповідно, був у АРМи, використовувався Галущенка неоднократно, та ще й він там переховувався від обшуків, як міністр юстиції, який, в принципі, мав би займатися реформою АРМи, це прям епічно, красиво і, мені здається, підкреслює весь цей вал дніще, який ми дізналися тільки за тиждень щодо того, як у нас відбувається історія з управлінням майном. І, до речі, останнє. Щодо вересня, щодо жовтня, у мене є ще одна теорія. Факт тому, що до цього в армії була інша керівниця. Зараз виконуюча обов'язки, і згідно нашого закону буде міжнародний конкурс. Пані Олена Дума. І, відверто говорячи, я дуже часто чув, що їй, в принципі, теж приписували зв'язок з Міндічем, і, відповідно, арма була в оцій квоті Міндіча. Чесно, поки у мене немає достатньо фактів, щоб так стверджувати, але ну, ось от це співпадіння, що тільки звільнили і одразу почався конкурс пошуку управителя, це достатньо цікаве співпадіння, ще раз, одна із теорій. Тож, сподіваюся, перед своїм звільненням або на засіданні тимчасової слідчої комісії ми почуємо відповідь, як от, відповідно сталося, що два міністри дуже довго і, я так розумію, майже весь вечір і ніч обговорювали саме в будинку Захарченка, який знаходиться під арештом АРМи, непевно якісь справи, а потім до них приїхала НАБУ, ну і далі ви знаєте, що почалось. А, сподіваюсь, що відповідь ми ще так чи інакше почуємо. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.